Доброго ранку, діти! Вітаю вас на нашому занятті, на якому ми сьогодні з вами опинимося у казковій країні доброти. Але спочатку давайте зробимо з вами ранкову гімнастику.
Починаємо фізкульт хвилинку, щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво руханка, це круто.
Чуєте, яка чудова музика лунає? Давайте зайдемо і подивимося, що там діється. Мені здається, зараз якесь диво відбудеться.
Добрий день, діти! Тихше, тихше, не злякайте казку. Тільки той, хто вміє фантазувати, зможе потрапити в тридесяте царство добра, до якого я вас запрошую. У цьому царстві живуть тільки добрі та ввічливі діти. Давайте привітаємось з казкою. Діти, а справді, давайте привітаємося з казкою. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному і казочці. Доброго ранку. Дівчинко, а з якої казки ти прийшла? В казці зустрінете мене, де немало є добра. Гуси лебеді літали, братика мого украли. Довго я його шукала, добрих слів іще не знала і помилку виправила. Відгадайте, хто я? Як мене звати, діти? Та з якої я казки? Правильно, я із казки Гуси-лебеді. Ми дуже раді тобі, Оленко. Приєднуйся до нас. Діти, а ви добре знаєте казку Гуси-лебеді? А як ви гадаєте, яку помилку зробила Оленка? А хто з дітей у казці був старшим? Звісно, була Оленка. Так. А чому Оленка пішла шукати свого братика? Так, тому що вона згадала, що батьки їй наказували і будуть сварити за те, що вона не догледіла. До того ж, вона любила свого братика. А кому, на вашу думку, було страшніше? Оленці чи Іванкові? Чому ж гуси-лебеді змогли вкрасти Іванка? Тому що Оленка загралася і не догледіла. Забула про час, забула про те, що наказували батьки. Так.
А як допомогли герої казки, з якими вона зустрічалася, коли шукала брата? І річка, і яблунька, і пічка. А як одним словом можна назвати всі ці вчинки ось цих персонажів? Добрими, так, добрими. А про що ж повинні пам'ятати, коли звертаються за допомогою, з будь-яким проханням? Про що треба пам'ятати? Так, потрібно пам'ятати, що ми повинні звертатися, використовуючи ввічливі слова. Скільки добрих і гарних справ і вчинків зробили герої цієї казки задля порятунка маленького Іванка. А я ось впевнена, що у вас також немало добрих і гарних справ та вчинків. І ось зараз це пір'ячко, пір'їнка доторкнеться до кожного з вас. І ви пригадайте, будь ласка, свої добрі та гарні вчинки, які ви робили, хоча б останнім часом. Я впевнена, що їх безліч. Так, а зараз я пропоную вам зіграти в гру «Гарні та погані вчинки». Я вірю в те, що ви робите тільки гарні вчинки. Тому готуйте зелені та червоні свої долоньки і почнемо. Я буду називати якийсь вчинок, а ви мені показуєте долоньку. Якщо це гарний вчинок, добрий, показуйте зелену. Якщо це поганий вчинок, показуємо червону долоньку. Так, тягнути кота за хвіст. Це червона долонька. Так. Поливати квіти. Зелена. Смітити. Так, показуємо червону. Встановити годівничку. Це гарний вчинок, правильно. Посадити дерево. Ось, бачите, Оленка підтримує зелену, зелену долоньку. Стріляти з рогатки пташок. Так, червона, червона.
Годувати пташок. Так, це гарний вчинок, потрібно допомагати. Налити коту молока. Також гарний вчинок. Так. Забрати іграшку в іншої дитини. Не можна, так, чи це червона долонька. Потрібно що зробити? Потрібно попросити, так, вживаючи ввічливі слова. Допомогти мамі сервірувати стіл до обіду. Безперечно, це зелена долонька. Взяти татовий інструмент пограти. Так, не можна цього робити, тому ми показуємо червону, це не іграшки. Молодці, всі впоралися з завданням. Добре, і на кінець заняття я вам хочу зачитати ось такі слова. Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Лише в добро і вищу правду віра людину відрізня від мавпи і від звіра. Нехай ця істина стара, людина починається з добра. Тому ми вам з Оленкою бажаємо тільки добра, миру і щастя. Робіть гарні вчинки, будьте слухняними, творіть добро. До зустрічі!